Всім привіт, вдалого дня! Радий вітати вас на своєму каналі. З вами Артем Підгорний. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. А у цьому відео ми поспілкуємось на тему, як забезпечити якість обслуговування клієнтів. Дивіться, взагалі-то якість обслуговування клієнтів, вона йде від стандартів. Буквально вчора я працював з одним із своїх студентів постійних, і там якраз піднімалось на загальному на нараді, піднімалось питання щодо якості. Ось, дивіться, якість, по-перше, вона гарантується правилами. Тому, якщо ви вважаєте, що те, що ви проговорили комусь, а комусь не проговорили, комусь проговорили в одному порядку, комусь в іншому порядку, комусь проговорили давно, комусь недавно, комусь проговорили більше, комусь проговорили менше, як обслуговувати клієнтів. І вам здається, що це все добре, і вони повинні там якісь речі самі додумати, розуміти, то я вас дуже здивую. Ніхто нічого не буде додумувати, дорозуміти. Тому, щоб не було такого, і щоб у всіх було єдине інформаційне поле та поняття щодо стандартів, стандарти треба прописувати. Треба написати порядок обслуговування клієнтів. Це повинно бути письмовий документ. У цьому документі потрібно максимально детально викласти те, як ви хочете обслуговувати клієнтів. Якщо це є якісь скрипти, то це скрипти. Якщо це є якийсь порядок поведінки, порядок поведінки. Якщо це є порядок презентації товарів, то це порядок презентації товарів. Ось. І вже після того, як ці правила з'являться, вже після того потрібно проводити перше навчання, по-друге, відпрацювання, по-третє, прийняття заліків, систематичне, не одноразове, систематичне прийняття заліків щодо обслуговування клієнтів. Це лише перший крок. Другий крок. Другий крок – це зворотній зв'язок.
Може так бути, що ті правила, які ви встановили, вони не підходять тієї категорії людей, яку ви обслуговуєте. І тому деякі елементи цих правил можуть бути неприйнятні для них. А якщо вони для них неприйнятні, відповідно, що клієнт буде незадоволений і буде скаржитись на якість. А тому в обов'язковому порядку треба давати можливість залишити зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок можна залишити. Перше, залишити у торгівельних точках або у офісах QR-код, за яким людина може перейти та надати свій відгук. Далі, є зараз месенджери зі зворотнім зв'язком. Є зараз телефони гарячих ліній. Є зараз телефони, на які можна подзвонити та надиктувати те, що тебе турбує. Є зараз електронна пошта, за якою можна надіслати лист відгук. Є зараз сайти та сторінки в соціальних сітках, де можна також залишити відгук. Головне, запропонуйте своїм клієнтам це зробити. Це навіть можна зробити, написавши на аркуші паперу та кинувши у скриньку для анонімних повідомлень. Це також можна робити. Але зворотній зв'язок в обов'язковому порядку повинен бути. І третій елемент, він дуже важливий, це реакція на повідомлення. Дивіться, я знаю, як багато моїх колег-підприємців реагують на заяви та скарги щодо обслуговування і так далі. Там всі дебіли, нічого не розуміють і так далі, і пішли всі далеко. Так не треба реагувати. Треба розбирати з кожним клієнтом, який залишив скаргу. Треба розбирати суть його скарги. З ним треба сконтактувати, з'ясувати, що його не влаштувало, аргументувати свою позицію, вислухати його аргументи, а щодо того ж, щодо його скарги, і вирішити це питання. Це можна вирішити буде або зміною якихось процесів обслуговування, або розумінням того, що це не ваш клієнт і не треба на це реагувати. Але якщо ці скарги, подібні скарги на подібну тематику, вони системні, то це ваш клієнт і вам треба таки реагувати. Ось. І тоді, от, якщо ви будете виконувати хоча б ці три ступені в обслуговуванні клієнтів, то ви зможете забезпечити достатньо велику якість обслуговування ваших клієнтів. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. З вами був Артем Підгорний. Пока.